Так, ну що, тоді робимо тест, який називається степінь із цілим і натуральним показниками. Тобто тут степінь буде з двох розділів, да, зі звичайним числом і з від'ємними або, можливо, навіть дробовими. Подивимося. Значить, у нас у першому завданні, яка з поданих рівностей правильна. Значить, як ми бачимо, в нас 1 поділити на 10 в мінус третьому дорівнює 1 тисячна. Нагадую правило, а у степені мінус n – це одиничка поділена на а в степені n. Тобто наша 10 в мінус третьому степені – це вже одиничка поділена на 10 третьому. І якщо в нас одиниця вже ділиться на 1 на 10 третьому, то повинно стати 1 помножити на 10 третьому перших, тобто вийде 1000. Значить, оцей запис неправильний. Тепер далі. 3 у 1 друга в мінус другій дорівнює 49 четвертих. Ну, давайте подивимося. Значить, 3,1 друга в мінус другому степені за тою самою формулою рахуємо. 3,1 друга, 3 на 2 – 6, і того 7 других у мінус другому степені. Це в мене одиничка, яка ділиться на 7 других у другому степені. Значить, це стане 1 поділити на 49 четвертих, тобто по-іншому 4 49. Значить, оця рівність друга також невірна. Тепер робимо третю. 11 в мінус другому степені – це 1 поділити на 11 в другому степені, тобто це 1 121. І я вже бачу, що тут в нас невірно, тому що мінус стоїть. Бачите, начебто воно підходить, але із-за мінуса не підходить. Тепер, коли у нас 1 друга підноситься в мінус перший степінь, не вийде 1 друга, повинно було вийти просто 2. І в нас останній виходить, треба порахувати.
Мінус 2 в мінус четвертому степені будемо рахувати. 1 поділити на мінус 2 у четвертому степені, тобто це 1 поділити на 16, і схоже, що це воно. Ставимо відміточку і переходимо далі. Зараз відміточка не поставилась. Далі. Окей. 45 тисяч можна записати у стандартному вигляді. Запишемо просто його у стандартному вигляді і тоді просто звіримось, яка це з відповідей. Значить, стандартний вигляд – це коли перше число в межах від 1 до 10. Тобто воно в нас повинно стати 4,5. Тепер рахуємо, скільки саме циферок після коми ми обрізали. 4. Тобто це в нас буде 10 у четвертому степені. І із всіх оцих відповідей підходить друга. Пересуваємося далі. Значить, число 2,5 помножити на 10 мінус другому можна записати у вигляді десяткового дробу. Робимо то саме, але навпаки. Значить, у нас є 2,5 на 10 в мінус другому степені. Це нам треба буде кому на два знаки пересунути, тобто за двієчку і ще на один знак тут нулик добавиться. Тобто в нас повинно вийти 0,25 після коми і отут нулик. І ми бачимо таке число у четвертій відповіді. Поїхали далі. Яка з рівностей є неправильною? Рахуємо рівності. Значить, перша рівність 6а в мінус дев'ятому помножити на 4а в тринадцятому, 6 помножити на 4 буде 24. Значить, в нас 24. А в мінус 9 помножити на а в 13 стає в нас а в четвертій. І, як ми бачимо, ця рівність, вона правильна, значить, ми її вибрати не можемо. Далі 5 у мінус першій степені в квадраті буде 25. Це також правильна рівність, тому що 5 у мінус першій степені в квадраті стає 5 у мінус другій степені, а це в нас одиничка поділена на 5 в другій степені, тобто це в нас 1 25, як ми бачимо, рівність правильна. Далі 13 в мінус сьомій поділити на 13 в мінус дев'ятій, рахуємо. 13 в мінус сьомій поділити на 13 в мінус дев'ятій, виходить 13 у степені мінус 7 відняти мінус 9. І в нас виходить 13 у степені мінус 7 додати 9, тобто 13 у степені квадрат, тобто це 169. Як ми бачимо, третя рівність також зроблена правильно. Робимо четверту рівність. 12 в п'ятому степені поділити на 12 в четвертому степені, це в нас 12 в першому степені, тобто просто 12. І, як ми бачимо, четверта також правильна, і п'ята, вона просто схоже, що неправильна. Ми її зараз також зробимо, але я думаю, що вона також правильна, і нам потрібно буде передивитись ці приклади ще раз. 8 у мінус п'ятому степені помножити на 8 у кубі дорівнює 8 мінус 5 додати 3 дорівнює 8 у мінус другому степені, тобто 1 на 8 в квадраті, а це і є 64. Значить, ця також вірна. І я, спостерігаючи всі мої ці рівності, які я розв'язала, дивлюся, що тут в мене 1 25, а ось тут в мене мінус 1 25, значить, оця друга рівність в мене буде неправильна. Так. Угу. Так, і в нас п'яте завдання, який із поданих виразів тотожно дорівнює отакому виразу. Значить, ми повинні його перевірити, позаписувати ці вирази, які в нас є. Значить, перший це буде 5y в квадраті помножити на х в мінус третьому, бо ми ділимо на х. Я бачу, що це вже співпадає. Другий немає сенсу перевіряти, бо він з мінусом. В третьому у обох з цих змінних в нас буде від'ємний степінь.
Так, у наступному буде навіть у п'ятірки від'ємний степінь, і у останньому буде від'ємний степінь у п'ятірки і у ікса, тому вони також не підходять. І я вибираю перший варіант із-за цього. Так, якщо зрозуміло, дай мені крапочку. Окей. Далі, число 1 64 можна записати у вигляді степеня з основою 2. 1 64 – це одиничка поділена на 2 у шостому степені, і за формулою від'ємного степеня це перетвориться на 2 в мінус шостому степені. І ми бачимо, що це третій варіант. Так само, будь ласка, крапочку, якщо зрозуміло. Окей. Обчисліть. Приклад, в якому у степені є буква. Значить, нічого страшного не відбувається. Мінус одиничка у степені 2n плюс 1 помножити на мінус одиничку у шостому степені. І ми просто ці степені додаємо 2n додати 1 і додати 6. І в нас стане мінус одиничка у степені 2n додати 7. І якщо ми порахуємо ось цей степінь, то 2n нам дасть, що це в нас буде будь-яке парне число, тобто яке би n ми туди не підставили, воно буде давати нам все одно парне число, тобто 2 на 1, наприклад, це 2, 2 на 2 – це 4, 2 на 3 – це 6, будь-яке число буде парне. Якщо ми додамо семірку, то буде разом оцей степінь стане непарним. Тому і відповідь в цьому прикладі в нас буде просто мінус одиничка. Так само, будь ласка, якщо зрозуміло, дай крапочку, якщо ні, дай мені щось інше, якийсь значок. Угу. Добре. Все, рухаємося далі. Значить, вираз отакий-то можна записати у вигляді добутку. Так само, як і два приклади назад, у нас 8 поділити на х кубі, це 8 помножити на х у мінус третьому степені. І це в нас варіант 4.
Так. Тепер сортувати елементи. Значить, рахуємо перший приклад. Зараз я це збережу, що ми робили до цього. І перший приклад у нас такий: а у восьмому поділити на а у п'ятому і піднести у п'ятий степінь. Спочатку рахуємо ашки у всередині. Це буде 8 мінус 5. І підносимо до п'ятого степеня. Це в нас буде а мінус 5, 8 мінус 5 це в кубі. І в п'ятому степені стане а в 15. Так? Далі, наступний вираз. А в четвертому і в квадраті помножити на а в другому і в четвертому. А в четвертому і в квадраті дасть 8, а в другій і в четвертій дасть знову 8. Тепер а буде у степені 8 додати 8, що разом нам дасть а в 16. Так, я поки що всі порахую, а потім ми розсортуємо все інше. Тепер у нас є а в п'ятій, а в шостій і все це в квадраті. Знов рахуємо спочатку в дужечках. В дужечках настане така степінь 5 додати 6, тобто це буде а в 11 і в квадраті, і це встане а в 22. І в останньому виразі а в шостій і в кубі поділити на а в кубі і в квадраті. Це буде а у 18 поділити на а у шостій. І тепер степені віднімаються. 18 відняти 6. І це в нас буде а в 12. Так. Жень, зрозуміло, як я його порахувала? Окей, тоді я зараз просто розставляю, де в нас там що повиходило. Значить, у перший піде А в 15, у другий піде А в 16, третій піде А в 22 і в четвертий А в 12, і тепер рухаємося далі. Давай ми обчисліть ось цей вираз. Цей вираз дуже просто обчислити, тому що Тому що його можна обчислити. Значить, 6 в четвертому степені помножити на 3 в мінус шостому степені. І в нас тут 12 в мінус третьому степені помножити на 2 в дев'ятому степені. Що нам тут треба зробити? Це число 6 розбити на дві інші цифри, які множаться, тобто 3 помножити на 2 в четвертому степені, і цифра 3 в нас тут в мінус шостому. І 12 я хочу розбити так само. Єдине, що я його розіб'ю таким чином, що в мене тут буде 3, яке множиться на 4. І це буде в мінус третьому степені, 2 в дев'ятому. Чому я так розбила число 12? Тому що мені потрібно, щоб в мене була трійка в якомусь степені, і тому що в мене була двійка в якомусь степені. Я помітила, що якщо я четвірку тут розіб'ю як 3 помножити на 4, то 4 буде 2 у якомусь там степені, да? У другому саме. Тому ми так і візьмемо і зробимо таким чином. 3 в четвертому степені помножити на 2 в четвертому степені, помножити на 3 в мінус шостому степені. І тут у нас 3 в мінус третьому помножити на, замість четвірки я напишу 2 у другому степені і в мінус третьому степені, помножити на 2 в дев'ятому степені. Тобто, отаким чином ми його зараз перетворимо, і вони в нас тепер будуть якимось чином перемножуватись. Тобто 3 стане 4 мінус 6, двієчка в четвертому степені залишиться, 3 в мінус третьому залишиться, і 2 в мінус шостому, і 2 в дев'ятому, отаким чином поки що залишиться. Тепер в нас стане 3 у мінус другому степені, 2 у четвертому степені, нижня в нас 3 у мінус третьому степені і двійочка стане у третьому степені. І тепер я пропоную зробити таким чином: в мінус другому і мінус мінус третьому, це в нас трієчка буде, і 2 в степені 4 відняти 3. І тепер в нас буде 3 в степені мінус 2 додати 3, і 2 просто в першому залишиться. І мінус 2 додати 3 також перший зробить нам. 3 в першому степені на 2 в першому степені, тобто це все разом дасть нам шестірку. Дай мені крапочку, якщо тобі зрозуміло, я тобі відповідь дам пізніше на цю, на це запитання, яке ти поставив. Зараз шосте, шість, вірніше, і ми йдемо далі на останній вираз. Він буде розв'язуватись таким самим чином. Зараз ми його розв'яжемо. Так само 4 я перетворю як 2 в квадраті і в мінус другому. Далі ми множимо на 2 в мінус п'ятому. 16 я перетворю як 2 в четвертому степені і 8 перетворю як 2 в третьому степені і в мінус третьому степені. 2 в квадраті і в мінус другому стане в мінус четвертому, 2 в мінус п'ятому, далі 2 в четвертому на 2 в мінус дев'ятому. І тепер просто всі двійочки ми між собою зберемо. У нас буде мінус 4, мінус 5 зверху, знизу буде 4 мінус 9. Тобто зверху стане 2 в мінус дев'ятому, знизу стане 2 в мінус п'ятому. І разом стане мінус 9 мінус мінус 5, тобто 2 в мінус дев'ятому плюс 5. І це стане 2 в мінус четвертому, тобто це стане одиничка поділена на 2 в четвертому степені, тобто 1 шістнадцята. Так, і зараз я перерахую, тому що 1 шістнадцята це в нас буде 0 цілих. Зараз передивлюсь, чи ніде я не допустила ніякої помилки. Третій мінус дев'ятий, наче ні. Окей, тепер нам треба 1 поділити на 16. Буду ділити в стовпчик, значить це в нас 0 цілих. Тут в мене стане 1 і знову 10, це знову нулик. Тепер 10 і ще 1 поділити на 16, да? Поділити на 16 це стане, ну, візьмемо по 6 поки що. 6 на 16 – це 96, тобто тут вийде 6, 96, тут вийде 4 нулик, 40 розділити на 16 по 2 можемо взяти, вийде знову таки 32, віднімаємо 40, відняти 32, вийде 8. І нулик тепер 80 розділити на 16, це буде рівно 5. Тобто отут 5, тут 80 і тут нулик. Трошечки, може, заплутано, але після цього йде ось це, а після цього йде ось це, а ось це наша відповідь. Тобто в нас вийшло 0,0625, і це те, що ми тут візьмемо. 0, цілих, крапочку треба поставити, мабуть, 0,625. Так, ну і завершити тест. Так, 2 бали нам тут не вистачило. Ми можемо переглянути запитання, принаймні побачити, що тут в нас всі були правильні, окрім оцієї задачі, яка була з незрозумілим запитанням, да? Але тут просто неправильно і все. А, і ось тут неправильно пише. Угу. Окей, тому я ще раз зараз передивлюся, чому воно неправильне. Так, мінус 2 і мінус 5. Ну, давай ще раз я передивлюся, щоб подивитися, скільки ж тут повинно було вийти.